Народна кухня – це така ж культурна спадщина, як мова, література, мистецтво. Це неоціненний здобуток, яким можна пишатися, який не слід забувати. А зараз познайомлю вас з українськими традиційними стравами. Ось, наприклад, борщ. І не тільки українці, але й інші народи дуже полюбляють колоритний український борщ. Улюблений і найбільш уживаним продуктом служить свине сало як самостійна страва, часто в обсмаженому виді, так звані шкварки, також як різноманітна приправа і жирова основа для інших страв. Вареники – українська національна страва у вигляді відвареного прісного тіста і начинки з м'яса, грибів, овочів, фруктів, ягод та сиру. Зрази – українська традиційна страва, що являє собою картопляні котлетки з різноманітною начинкою. Голубці. Голубці – друга поширена українська страва. Зазвичай і найчастіше це капуста з фаршем, голубці з рисом і фаршем, хоча можна зустріти і з гречкою, кукурузною крупою і перловкою. Вергуни. Вергуни – просте печиво, нехитрі ласощі, які використовували із прісного тіста на яйці і сироватці. Галушки – страва з вареного тіста у вигляді квадратиків або кульок. Колись була дуже популярною українською стравою. На свята завжди готуємо кутю з пшениці, маком і родзинками, і горішками. Дуже смачно. Українська кухня створювалась протягом багатьох віків, тому вона в певній мірі відбиває не тільки історичний розвиток українського народу, його звичаї і смаки, а й соціальні умови, природні та кліматичні особливості, в яких перебував український народ.
Наші пращури готували з того, що було під рукою, з того, що росло на городі. Багато страв готували у печі, варили різні каші, борщі, пекли картоплю, випікали хліб і пампушки та смажили м'ясо. Подивись уважно на картинку і скажи, яка страва не підлягає до української національної кухні. Так, вірно, це суші. Дітки, а яка ваша улюблена українська страва?